Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. Ви часто спостерігаєте, що дорослі читають книжки в окулярах. Як вважаєте, чому? Це тому, що окуляри дають збільшене зображення дрібних літер в книжках. В окулярах є спеціальне скло, яке ми називаємо збільшуваним чи по-іншому опуклою лінзою. Розглянемо через опуклу лінзу чи лупу слово, надруковане дрібним шрифтом. Ось. Віддаляю від слова, і літери збільшуються, і вже можна прочитати слово бук. Виразне, чітке зображення видно тоді, коли лінза чи лупа знаходиться на невеликій відстані від предмета. Ми можемо самі зробити велику лінзу опуклу з обох сторін. Цікаво, що вийде? Нам знадобиться зовсім небагато. Ви можете підготувати це самостійно при дотриманні обережності. Склянка, вода, маркери чи фломастери і невеликий аркуш цупкого паперу. Спочатку на аркуші я намалюю стрілочку. Який напрям вказує стрілочка? Правильно, ліворуч. За пусту склянку ставлю карточку. Беру ємкість з водою і поступово наливаю в склянку. Дивимось на стрілочку. Що змінилося? Змінився напрям стрілки. Домалюю ще одну стрілку, яка вказує праворуч. Ставлю карточку за склянку з водою. Увага! Що бачимо? Обидві стрілки змінили свій напрям. А чи вийде такий фокус з картинкою? Ось зайчик дивиться куди? Ліворуч. Ставлю за склянку з водою, і зайчик повернувся праворуч. Ліворуч, праворуч.
Цей дослід демонструє оптичну властивість води. Вода в стакані утворює велику лінзу, яка й перевертає зображення. Чекатиму результатів ваших дослідів. До зустрічі!